Бог? Я дуже дивуюсь. Я не за вас, я за тих українців, з якими я стикався. Бо навіть не українці, вони розуміють, на якій стороні Бог. тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік. Старшенькі люди мають пам'ятати. Старшенькі. Вам розказували ваші батьки. тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік. Радянський Союз нападає на маленьку Фінляндію. Чуть меншу чутливість на мікрофон дайте, будь ласка. На маленьку Фінляндію нападає. Радянський Союз виставляє мільйон, мільйон soldiers, солдатів. Тільки мільйон солдатів. Плюс техніка, купа. Ви загугліть, тут є, скільки це все було. Фінляндія максимум, що все зібрала, це до ста п'ятдесяти тисяч людей. Мільйон проти ста п'ятдесяти тисяч. Війна тривала сто чотири дні. Радянський Союз втрачає більше двохсот тисяч вбитими. Ну, там проблем не було. Женщины нарожають ще. Ви цю ідеологію чули не раз. З людьми там проблем ніколи не було. Ось. Він відгризає десять відсотків території Фінляндії і програє. На чиїй стороні Бог? Вопросы есть? На чиїй стороні Бог? Далі. двадцять друге червня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. сорок першого року. Радянськ... Я, мабуть, помилився в даті першій. Окей, ви зрозуміли. На Радянський Союз нападає гітлерівська Німеччина. Третій рейх. Зауважте, це безбожна країна. Нападає Третій рейх. Радянський Союз на той час був ослаблений. В них там мес, дуже часто бував цей мес в військах. А Третій рейх якраз був на висоті. Він же мав деякі завоювання конкретно в Європі. Я цю історію не буду поглиблено говорити. На чиїй стороні Бог?
Ви не стісняйтесь, не бійтесь, не згрішите. На стороні Німеччини гітлерівської чи на стороні Радянського Союзу? На стороні Радянського Союзу. Америка включається ленд-лізом. Через рік часу, через вплив Америки, відношення до церков змінюється. Пасторів перестають мобілізовувати на фронт. В сорок другому році. В сорок п'ятому році Радянський Союз виграє цю війну. На чиїй стороні Бог. Із цих двох подій, событий, можна лінію провести в дві тисячі чотирнадцятий рік. Це не двадцять другий рік, це чотирнадцятий рік, де почалась війна. Просто її називали АТО, називали там іншими. Сейчас спеціальна воєнна операція, оці всі речі. А знаєте чому? А в тому, що оцій Біблії, з якої я читаю і ви читаєте, тут написано, що проклят, хто передвігає границі, межі. Ви згідні? І нема різниці. Якщо би наші воїни були в Ростові-на-Дону, пішли, ми б мали українці криком до Бога кричати: Господи, зупини і дай покаяння. А коли наші воїни в окопах просто стікають кров'ю, то церква має молитися: Господи, збережи і захисти. З нашої церкви десять чоловік в Збройних силах. Половину з них в гарячих точках. Вони офіцери, вони покаялись офіцерами і зараз несуть службу. І я чую, в нас є програми деякі, як деякі диванні віруючі, бо большое видится на расстоянии, починають коментувати. Наше жилище на небесах. Що це, каже, ви вв'язались? Я випереджую питання. Бо тут запитували так само. Що ви там робите? І так далі. Що робимо? Я кажу цим людям, приїжджайте до нас, ми вас відвеземо туди, де там небезпечно, скоріш в жилище попадете. Якщо ваше жилище на небесах. І наше питання до людей, які тут і розказують так. Ви мені вибачте, для гостя може зарізко. Ну нічого, можете в коридорі мене вичитати. На здоров'ячко. Я останусь спеціально. Но сказати скажу, тому що я не артист, щоб подобатись комусь. Я проповідник Євангелія, я маю, маю це сказати. І питання стоїть в тому, якщо, чого люди приїхали в Америку?
Чого люди приїхали в Америку? Чого ви приїхали? Я їду не в Сомалі. Чого в Сомалі не поїхав? Я теж не хочу в Сомалі їхати. Ми були в Кенії, перед війною були в Кенії, і ми були в пустелі Туркана. І нам та це небезпечна вже е, е, територія, локація, тому що там близько пірати, оці, оці найомники, розбійники сомалійські налітають. Нас навіть попереджували, що робити у випадку такому такому. І я не хочу туди. А знаєте, чому ми тут і чому ми не хочемо в Сомалі? Нас цікавить безопасність. Тому що тут, якщо щось не так, nine one one, і через дві-три хвилини той, хто чинив нам небезпеку, де він буде? В горизонтальному положенні. Ви мене розумієте чи не розумієте? І ці всі речі, ви дякуєте за країну цю. Може, не, не розуміючи, що ви, ми дякуємо за безопасність, тому що Бог за те, щоб була безопасність, щоб безпечно було людям. А лукавий навпаки. Все, друзі, я сказав те, що я хотів сказати. Для всіх українців, росіян, молдаванів, білорусів, для всіх святих е, людей я сказав те, на чиїй стороні Бог. А тепер хочу відкрити і перед нашим, перед нашим завершенням сказати декілька думок, але вже на язикі, щоб мене не звинуватили, що я русофоб. Евангелие от Иоанна, четвёртая глава, тринадцатый-четырнадцатый стих. Будьте внимательны. Иисус сказал ей в ответ: «Всякий, пьющий воду сию, возжаждет опять. А кто будет пить воду, которую я дам ему, тот не будет жаждать вовек. Но вода, которую я дам ему, сделается в нем источником воды, текущей в жизнь вечную».